Понад 70% українців говорять українською мовою в побуті. Це результати дослідження Центру Разумкова станом на червень цього року. Для порівняння, у 2015 році цей відсоток складав 50. Про вживаність української мови та її трансформацію в умовах широкомасштабного вторгнення поговоримо із письменником, мовознавцем Валерієм Маснюком. Я вітаю вас, пане Валерію. Добрий день.
Добрий день, пані Вікторія. Радий вас бачити і чути. І привітати святом української писемності і мови вас і ваших шановних глядачів.
Дякую вам. Пане Валерію, будемо говорити про трансформацію української мови в умовах війни. От ви проживали на території України і під час радянської влади, і в перші роки незалежності, пережили дві революції – революцію помаранчеву, революцію гідності, і зараз живете в умовах повномасштабного вторгнення. І з ваших особистих спостережень за цей час, як змінювалося ставлення держави до української мови і ставлення суспільства?
Ставлення і держави, і суспільства до української мови, на жаль, змінювалося не так, як хотілося б швидко, але все ж таки певний прогрес був. На жаль, ще наша влада ще, мабуть, досі вважає, що наша мова ще не на часі. Річ у тім, одна з головних наших бід, що суспільство загалом ще не розуміє значення, важливість державної мови в існуванні держави, в існуванні народу, нації. Без мови немає нації, немає народу. От. Заберіть у народу мову, заберіть в українців мову. Все, це вже не українці. А в нас уже у багатьох українців цю мову забрали. На сході, на півдні, вже вони не відчувають себе українцями. Вони мислять російською мовою, вони читають російську літературу, дивляться російські фільми, вони голосують за московських ставлеників.
Як ви гадаєте, після деокупації чи можливо переформатувати світосприйняття, скажімо, ментальність тих людей, аби вони знову повернулися до української і почали її вживати в повсякденному житті?
Ні, ну це просто необхідно буде зробити, це просто не можна буде не зробити. Це треба буде робити, але, звичайно, одним махом цього не зробиш. Одна розумна людина сказала, якщо мова загарбника буде панувати на території якоїсь країни, то вже не треба ракет, бомб, нічого не треба, вже вона завойована. Все, вже вона не Україна, вже вона Росія є. Ви, я думаю, звертали теж увагу, коли вибори були Ратували за те, щоб російській мові дали статус державній. Комуністична партія України. Де вони? Друзі вони наші. Партія регіонів. Даєш другу державну російську. Де вони? Вороги наші. ОПЗЖ. Назви немає. А оті члени ОПЗЖ, вони там працюють і працюють не на Україну. Чули, мабуть, скільки зрадників було в тій самій комуністичній партії, ОПЗЖ, партії регіонів, які повтікали, перш ніж їх мали судити. Чи не говорить про це, наскільки це важливо для ворогів, щоб панувала російська мова? І чи повинні ми замислитись над цим, що, може, дійсно я 50 років, хай там я розмовляв російською мовою, як мені це не важко. Ну, три слова в день вивчи, та за рік ти вже 1000 вивчиш, та ти вже скажеш. Та тобі кажуть доброго ранку, то повтори доброго ранку. Просто треба хотіти, треба зрозуміти, треба відчути. Але свідомими не народжуються, свідомими стають. Олександр Македонський не зразу став Македонським, Іван Мазепа теж не став свідомим. Довго <clears throat> терпів Петра І, служив йому віддано. Так само і Богдан Хмельницький не народився таким Богданом Хмельницьким, як ми його знаємо, а таким його зробила, скажімо так, Хелена. От. Та я про себе скажу, що свідомість до мене довго приходила, жив я в селі. І я знав одне, що в селі розмовляють українською мовою, у місті розмовляють російською мовою. У місті культура, в селі село, колгосп. І я навіть не замислювався, чому це так. Отак воно є і все. І от лише в середині 80-х років полуда почала спадати з моїх очей, пам'ятаєте, Горбачовська перебудова ця, трошки нам було більше доступно читати, слухати, спілкуватися з розумними людьми. І я почав розуміти, наскільки важливо, щоб в державі була мова народу, який живе. Наші шовіністи, вороги наші московські, добре розуміють, наскільки важлива мова в державі. І тому вони постійно насаджували свою московську російську мову в Україну, що їм дуже вдавалося. Ви згадайте навіть оці голодомори, Коли села вимирали тисячами і туди заселяли кого? Росіян. І ті росіяни, що навчалися українській мові, ба ні, ба ні. Та навіть отакі ніби як дрібниці, коли закінчували вищі навчальні заклади, куди спеціалістів молодих посилали, з України в Росію, з Росії в Україну. Коли хлопців брали в армію з України в Росію, тасували населення і робили що? Одну націю – радянський народ.
Роки пожвавлення для української мови при радянській владі вони все ж таки були. У 20-30-х роках минулого століття була так звана українізація. От з історичної точки зору, що це було і чи це дійсно було пожвавлення, чи це короткочасне прозріння з боку радянської влади, можливо, це маніпуляція за допомогою мови в суспільстві? Як ви це розцінюєте?
Абсолютно маєте рацію. Це дійсно були маніпуляції, це була штучна українізація з метою знайти найактивніших націоналістів українських, як вони називали, борців за українську незалежність, за українську мову, за українську державу, що потім їх просто-напросто знищити, якщо не вдасться на свою сторону перетягти. І це вони й робили. Ви от згадайте навіть, я думаю, що ви бачили фільм «Будинок слово», нескінчений роман Микола Хвильовий і інші письменники про трагічну смерть Миколи Хвильового, який знав, що його заарештують і розстріляють, то він сам застрелився. Це все побудовано на документальних фактах. Всіх письменників заселили в один будинок, підслуховували, що вони говорили, про що говорили, і відповідно потім Сибір, Соловки, розстріли. Отак розправлялися з українською культурою. Ви ще зверніть увагу на такий факт. До 33-го року в Україні було 300 письменників. Після 33-го їх стало, скільки ви думаєте, 36. І лише 9 померли своєю смертю. Інших розстріляно, закатовано, замучено. Отже, за що? За українське слово. А хіба ж Симоненка нашого, як ми вже знаємо, вже його дуже добре, Василя Стуса, не за українське слово катували. Гірник у нас такий був, Олексій Миколайович, який дійшов до того, що він вже не знав, як боротися. Так воно йому пекло, боліло.
Що він вирішив спалитися на Тарасовій горі в знак протесту проти росіянізації, проти московізації України. Ви уявляєте, яку це треба мати волю, яку це треба мати любов до України, свідомість, щоб піти на такий вчинок. От. Але ж радянська влада що зробила? Та це там якийсь алкоголік, це він психічно хвора людина. Ну, це вони дуже вміли робити добре, коли робили наших героїв психічно хворими або алкоголіками. А сім'ї сказали, він потрапив в катастрофу. Ну і це не дивина була для радянської влади, бо на кожному кроці наша радянська влада своєму рідному народові брехала.
А от після проголошення незалежності України, чи ви особисто помітили пожвавлення щодо української мови? Як довго іще радянські штампи типу «єдиний народ», буржуазна демократія, товариші, як довго вони ще були в розмовній мові українців?
Після проголошення мало що змінилось, тільки окремі свідомі люди, я пам'ятаю, серед своїх знайомих кажуть, 91-го року: о, я віддам своїх дітей в українську школу, окремі, а так більше ні з місця. І влада, наша влада була, скажімо так, не українська. І, до речі, і зараз мало української влади і мало турбується про мову. Я роблю висновки такі, що нам усім треба загалу, суспільству нашому пояснювати, розповідати, що мова – це душа народу, мова – це багатство народу. Зникне мова, зникне Україна, зникнуть українці, зникне культура, неповторна культура, все зникне, вся краса, що було, чого й домагаються московські шовіністи, бо вони того всього не мали і не мають, і не будуть мати. От. Оце нам треба над цим дуже працювати.
За останнє десятиліття спостерігається пожвавлення щодо української мови, зокрема, за результатами соціологічного дослідження, яке виконував Інститут соціології Національної академії наук України, із 2012 року рівень користування українською він зріс із 57% і до 2022 аж до 76%. Тобто це свідчить про те, що люди починають активніше говорити українською. Чи ви помітили це, скажімо, в громадському просторі, в сфері обслуговування, в магазинах?
Я, звичайно, це помітив, ви маєте рацію, це дійсно трапилося, але я хотів би, щоб це не до 76, а бодай до 96% зросло.
А такий ріст буде, коли наша влада таки всерйоз перейматиметься проблемами української мови.
Коли ви чуєте нині російську, як ви реагуєте?
Боляче я реагую, я не можу зрозуміти людей, які досі не зрозуміли. Ну, мабуть, вони просто не знають, скільки перетерпіла українська мова за оці 300 з гаком років московської наруги. Якби вони знали, скільки над нею збиткувалися, скільки знущалися, скільки людей нищили, вбивали, катували за цю мову, якби їм це розказували, то, може б, вони прокинулася б совість, та якось би вони співчували цій мові і старалися говорити все-таки українською мовою, мовою народу. Бо як ви не кажіть, а чомусь таки Радянський Союз назвав нашу республіку чомусь українською все-таки ж, бо переважна частина того українців живе ж в цій республіці.
З вашої точки зору, як мовознавця, як письменника, чи трансформується українська мова з часом? До чого вона тяжіє? До українізмів, до слів іншомовного походження?
Я як оптиміст, то вірю в те, що наша мова <clears throat> поверне свою колишню красу, але не без нашої допомоги, от, а з допомогою мовців, з допомогою активних членів нашого суспільства.
Ви як автор книги про суржик, як скажете, суржик – це діалект чи це явище, яке засмічує мову?
Ну, звичайно ж, як ви кажете, явище, яке засвідчує мову, якийсь діалект. Діалект – це дуже хороша, пишна мова, з якого ми беремо в літературну мову багато дуже гарних слів. Ось у нас слово «файно» в Черкасах ходить. Це ж діалектне слово було, а тепер воно поступово стає літературним. Суржик – це засмічення. І над цим треба дуже працювати. Ну, а ми ж за сотні років, у нас вже воно, дитина народжується, а вже в неї там у крові таке, що російські слова, російська мова, російське мислення крутиться. І вже ось, ви знаєте, яке мене слово російське найбільше дістає українців?
Скажіть.
Дівочки. Дівочки. Я ніде ще в Черкасах не чув, що хто сказав: дівчинко, дівчино, дівочки, ну що це таке? Я не можу зрозуміти. Ну не можу я зрозуміти. І старі, і молоді, і всі підряд. Отже, я оптиміст і все-таки вважаю, що з нашою допомогою ми таки ж доб'ємося. Ті наші славні вояки, які зараз відстоюють нашу незалежність. Я думаю, що вони всі збагнули, яке значення має мова для держави. А от в нашому суспільству цивільному ще не всі збагнули. І от чомусь у нас ще вбивають отаких громадян, таких героїв України, як Ірина Фаріон. Не можна ще Макуха Василя згадати, який 68-го року, пам'ятаєте, як в Чехословаччині повстали активісти, революція була, і, вибачте за грубе слово, поперла туди і радянська армія, і цей Варшавський договір. Так оцей же ж Василь Макух теж на такий вчинок вирішив піти на Хрещатику, облився бензином і вийшов, горів весь і протестував проти русифікації, проти входу, проти вводу радянських військ в Чехословаччину.
Був час, коли ви, зокрема, виходили в середмістя Черкас із гучномовцем, так, і ви популяризували українську мову. Нині ви ведете свій блог, записуєте відео про українську мову. Як ваші знайомі, підписники, друзі реагують на ось вашу таку україномовну активність?
Ваша правда, я виходив і буду ще виходити і з творами Шевченка, Симоненка. Люди слухають, дякують. І хто ще може, на Збройні Сили України навіть підкидають. Ну, а блоги поки що ми припинили, там їх кілька десятків випустили. От. Є, чую від знайомих, ну, такі вітання, подяки, люди задоволені. От. Ну, але не стільки підписників, як хотілося б ще. Ну, а поки що будемо <clears throat> сподіватися і щось робити. Хто що може. А найперше і найменше просто розмовляти українською мовою. Якщо ми російською розмовляли, не боятися розмовляти суржиком, сміливо розмовляти. Бо дехто каже, я не хочу калечить этот прекрасный русский язык. Та ти не калечиш, просто розмовляй. А воно поступово, поступово і вишліфується, і буде гарна мова.
Я вам дякую, пане Валерію, за вашу таку позицію, за те, що ви ділитесь думками своїми і за те, що знайшли час для нашої розмови.
Прошу, прошу.